Значить, вигрузка була будинку фахверкова технологія склеєного брусу. Зараз ми під'їхали на ділянку, де це все має бути збудовано. Сваї вже є, фундамент свайний буде. Тут буде порядка 20 будинків, орієнтовно, може і більше. Відпочинковий комплекс біля Чернівців. Тому, якщо цікаво вам будівництво різних технологій, будь ласка, звертайтеся. Спроєктуємо, побудуємо від фундаменту до здачі під ключ. Зараз я вам покажу наш фундамент. Володимир, а ну скажи, будь ласка, що тут? Оце наш головний інженер.
Тут дуже затишне місце, дуже буде комфортно відпочивати людям. Але в наших будинках в будь-якому місці можна комфортно відпочивати, з задоволенням.
Ну, як ти прийняв фундамент чи ні?
Да, все
Все добре? Сваї покрутили,
навіть краще, ніж ми
да. Поварили розкоси, все є, каналізація прокладається. Ось така тут ділянка. Там будинок ще, там будуть з поворотом туди донизу. Відпочинковий комплекс такий великий буде, басейн, якась кафешка, колиба і будиночки. Біля кожного будинка буде тераса, окрема своя територія, паркомісце і так далі. В такому лісі ми будемо будувати. Тут різні є дерева і дуби, що завгодно. Тому телефонуйте, будете задоволені комфортними умовами з нашою компанією. Щасливо, до зустрічі!